Сьогоднішній захід – це з'їзд роботодавців і підприємців Чернігівської області. Сьогодні непроста сторінка нашої історії, непростий час в нашій країні. Ми не думали, що буде інтервенція з, з боку Росії, і ми планували цей з'їзд провести вже, запланувати нашу роботу, нашої промисловості, наших підприємців, поспілкуватися з владою, щоб вона нас почула, та нова влада, яка є і яка буде приходити. Але корективи вносить життя, ви знаєте, яка напружена ситуація. І самі підприємці, ви бачите сьогоднішню активність цих людей. Вони проявили свою мужність і солідарність, і громадянську позицію, ви знаєте, і на цій Революції Гідності. І сьогодні я їм дуже вдячний, що вони проявили таку солідарність, і сьогодні вони тут, на цьому з'їзді. Ми будемо приймати резолюцію з'їзду, ми будемо брати на себе зобов'язання сплачувати податки тільки в бюджет, ніяких хабарів більше сьогоднішнього дня платити ніхто нікому не буде. І ми підтримаємо сьогодні всі своїми і коштами, і матеріальними ресурсами, ми підтримуємо сьогодні Збройні Сили України, тому що від нас вимагає країна. І ми підемо на це, і я думаю, що в цьому буде наш успіх.
Дякую.